Вітаю всіх, хто зараз дивиться наш YouTube канал. Сьогодні ми б хотіли з нашим ведучим викладачем Оленою Богомазовою поговорити про новий продукт, який ми просуваємо на освітньому ринку України. Це диплом ACCA з бухобліку та бізнесу. Зараз я хочу запустити загальну схему ACCA, щоб всі наші слухачі бачили, яке місце посідає цей диплом. І з приводу цього питання: для кого цей диплом ACCA з бухобліку та бізнесу? Яке його місце в загальній схемі АССА? Олена, прошу.
Ну, я про цей диплом почула від менеджера представництва ACCA в Польщі, Україні і странах Балтії. От, і вона мені так розказувала про популярність цього диплому, наприклад, в Польщі, от, що крім DipIFR є інші дипломи в складі ACCA. І я стала цікавитися, і після більшої інформації про цей диплом я його зараз пропоную всім. По-перше, які його риси? Не потрібно мати досвід роботи, на відміну від DipIFR. Тобто ви можете отримати цей диплом, Diploma in Accounting and Business, не маючи зовсім досвіду роботи. Тобто ви можете бути студентом, ви можете бути там якимось працівником з іншої зовсім сфери, наприклад, з IT, там, бізнес-аналітиком. Бо дивіться, назва бізнес-аналітик, перше, це бізнес, тобто ви потрібно знати, як працює бізнес. А диплом ACCA з бухгалтерського обліку та бізнесу дає таке розуміння. А це перша така позитивна риса цього диплому на відміну від DipIFR. Тобто дуже широка аудиторія може здавати цей іспит. По-друге, це три іспити окремих. При деяких умовах ви можете здавати один іспит, тільки один іспит і отримувати цей диплом. Але я вам пропоную хоча б два іспити здати. Ну, наприклад, обов'язково Business and Technology, BT, і, наприклад, один з іспитів або Financial Accounting, це такі основи, початок, база бухгалтерського обліку. Тобто там подвійна запис, так, там розуміння, як по господарських операціях складаються бухгалтерські проводки, як робити пробний баланс, після нього формувати звіти фінансові. От, він дуже такий бухгалтерський, цікавий, ця частинка, цей іспит, і дуже корисний для всіх, і для бухгалтерів з великим досвідом також. Іспит Management Accounting – це більше для розуміння управлінської звітності, управлінського обліку, для фінансових контролерів, для економістів. Та це теж дуже-дуже корисний іспит. І головне, що всі ці іспити здаються на комп'ютері, і там тестові запитання. Там тестові запитання з варіантами відповідей. От, і потрібно відповісти теж такий підхід загальний, як по всіх іспитах ACCA, із 100 можливих балів набрати 50 або більше. От, тобто мінімальна кількість балів, щоб вам поставили залік того чи іншого іспиту, потрібно набрати 50 балів. Це реально, якщо ви будете готуватися. Це ще така корисна інформація. Так? І додатково хочу сказати, що цей диплом англійською мовою, тобто ви навчаєтесь паралельно лексики, термінології, яка використовується фінансовими спеціалістами і в бізнесі. Так, всю цю термінологію англійською ви вивчаєте, коли ви готуєтесь до цих іспитів. На відміну від інших іспитів ACCA, загальної схеми і того ж DipIFR, тут немає якоїсь конкретної дати, до якої потрібно готуватися, щоб здати іспит. Тобто це, як кажуть, on demand, якщо ви будете готові до здачі іспиту, ви зв'язуєтесь з ACCA самостійно або, от як в Академії бізнесу Баланс, який є провайдером ACCA, через Академію бізнесу, і реєструєтесь, наприклад, на якусь дату. Ця дата може бути там від одного тижня до 2 тижнів після дати вашої реєстрації і заявки про те, що ви бажаєте здати той чи інший іспит. Порядку в тому, як здавати там перший BT, потім MA, потім FA, такого немає. От, тобто ви кожен обираєте той іспит, який вам на перший погляд потрібен, і здаєте. Ми в Академії Бізнес Баланс пропонуємо вам в листопаді готуватися до іспиту FA, Financial Accounting, тому що більшість аудиторії, яка звертається до Академії бізнесу Баланс, це бухгалтери та економісти. Тобто ці люди, яким необхідне знання фінансового обліку, бухгалтерського обліку, або ті, які вже знають його, хочуть його повторити англійською. От. Тому, будь ласка, пишіть нам, дізнавайтесь більше. У нас є окрема презентація, яку ми записували з представником ACCA в Україні по цьому диплому, і там більше інформації, а також пишіть свої питання, якщо у вас залишились по цьому диплому.
Да, дякую, Олена. Ну і таке останнє питання стосовно цього диплому. Ким може працювати фахівець, коли в нього буде цей диплом?
Ну, дуже, дуже широкий спектр професій, так, яким потрібен цей диплом. Я казала, що це, можливо, потрібно і в IT, і для тих, наприклад, задач, проєктів, які там роблять для, ну, фінансових інституцій, от, для бізнесу. Це може потрібно бути аудиторам, так, тобто всім, хто потім може там йти і далі, чи DipIFR вивчати і здавати, готуватися до, чи в загальній схемі ACCA вже далі йти. От, але цей диплом теж, він такий самодостатній досить, і я б пропонувала всім, щоб ви отримали цей диплом і, ну, наприклад, робили спроби якось знайти місце, так, і щоб цей диплом вам допоміг в отриманні роботи. І ця робота може бути в аудиторських компаніях, в всіх інших компаніях, пов'язаних з консультуванням, з звичайним бізнесом, так, називають там industry, чи в фінансових інститутах. Дуже-дуже широкий спектр, де потрібні фінансові спеціалісти, економісти, от, маркетологи, маркетингу теж потрібно знати, от, як працює бізнес і більше, можливо, там management accounting і business and technology. От оці два іспити потрібно знати. Тобто всім, кому потрібна якась економічна грамотність. <laughs> От. Так що дуже широкий спектр спеціалістів потребує знання оцих дисциплін, які вивчаються при підготовці до диплому ACCA з бухгалтерського обліку та бізнесу.
Дякую, Олена. До зустрічі. Сподіваємось, що наші клієнти-студенти будуть ставити нові питання, і ми будемо робити для них відповіді по цьому диплому.